Вітаю! У самому серці Російської імперії, в її найголовнішому храмі, лежить святиня. Перед нею схиляли голови царі, патріархи і так навіть президенти. Її звикли називати «серцем Святої Русі». Та що, як це серце вкрадене? Сьогодні ми з вами розпутаємо справжній історичний детектив. Це історія символа, який усі знають під одним ім'ям, але який насправді має зовсім інше і належить зовсім іншому народові.
Просто вдумайтеся в ці слова. Державність, збудована на вкраденій святині, це колос на глиняних ногах. Це ж ставить під сумнів не просто якийсь артефакт, а всю ідеологічну основу сучасної Росії. Якщо сам фундамент виявляється хрихким, то що тоді казати про саму будівлю? Ну що ж, давайте перевіримо цей фундамент на міцність.
Тож давайте для початку подивимось, що відбувається просто зараз. У сучасній Росії ця ікона, відома всім як Владимирська, це не просто релігійний образ. О, ні. Це потужний державний символ, сакральний центр імперії та ключовий ідеологічний інструмент.
Тільки погляньте, наскільки глибоко вона вплетена в саму тканину їхньої державності. Саме перед нею коронували царів, на ній присягають патріархи, кажуть, перед нею молився Сталін під час Другої світової. А сьогодні її виносять, щоб благословити російське військо на війну проти України. Уявіть собі, вона мовчазний, але центральний учасник усіх найважливіших імперських ритуалів.
В офіційній ідеології її називають не інакше як «серцем Святої Русі». І для мільйонів росіян це, повірте, не метафора. Це абсолютна віра, це основа їхньої духовної та, зрештою, національної ідентичності.
А тепер ключове питання, яке здатне зруйнувати всю цю величну конструкцію. Що, як це серце імперії не народилося в ній, а було трансплантоване? Силою, без згоди справжнього власника. Саме це питання відчиняє нам двері у справжню, приховану історію цієї святині.
Отже, відмотаємо час назад, далеко назад. До того, як стати Владимирською, ця ікона мала зовсім інше ім'я і належала зовсім іншій землі.
Ось її справжнє ім'я – Вишгородська ікона Божої Матері. І з'явилася вона не в болотах майбутньої Московії, ні. За найпоширенішою версією, це був безцінний дар із самого Константинополя, центру світового православ'я, великому князю Київському. Це був дар саме Києву, визнаній столиці могутньої Русі.
Протягом майже 40 років вона була однією з найбільших святинь саме нашої землі. Її розмістили у Вишгороді, поблизу Києва, і ікона дуже швидко зажила слави чудотворної. До неї стікалися паломники з усієї Русі. Це був незаперечний духовний центр, і знаходився він тут, в Україні.
Але у 1155 році сталася подія, яка назавжди змінила долю ікони. Подія, що заклала фундамент для майбутньої імперської міфології. І це був справжній акт сакрального мародерства.
Та хто ж це зробив? І головне, навіщо? Бо це, знаєте, була не просто крадіжка заради наживи. Це був холодний, дуже продуманий політичний акт.
А ось і наш головний фігурант – князь Андрій на прізвисько Боголюбський, син Юрія Долгорукого, того самого, якого в Києві, до речі, так ненавидили, що після його смерті повсталий народ розгромив княжі двори. Сам Андрій виріс далеко на півночі, на Поволжі, і, як писав історик Грушевський, сама культура Києва, вся Русь Україна була для нього чужою і навіть ворожою.
І от подивіться на його план. Це, по суті, два акти однієї драми. Акт перший, 1155 рік. Він вночі, таємно від власного батька, немов злодій, викрадає ікону з Вишгорода і тікає на північ. Акт другий, 1169 рік. Щоб закріпити успіх, він відправляє на Київ військо, яке робить те, чого не робили навіть половці – спалює матір городів руських дотла, грабуючи церкви. Бачите? Спочатку крадіжка символу, а потім знищення самого міста.
І от як це блискуче пояснює історик Михайло Грушевський. Боголюбський чудово розумів, щоб збудувати нову імперію на півночі, йому потрібна сакральність, потрібна легітимність, а вся вона була сконцентрована в Києві. Тож він вирішив не створювати свою, а просто вкрасти чужу, а сам Київ принизити.
І от після крадіжки починається найцікавіше – довгий і методичний процес ребрендингу, адже викрадену реліквію треба було перетворити на фундамент нової держави, нової ідеології.
Це, по суті, така собі покрокова інструкція, як вкрасти спадщину. Крок перший – крадіжка. Крок другий – переміщення святині якомога далі від її дому. Крок третій, найважливіший – перейменування. Вишгородська ікона зникає, натомість з'являється Владимирська. Потім ребрендинг, її одягають у новий коштовний оклад. І фінал – її переносять до Москви, де вона остаточно стає головною святинею нової імперії.
Просто подивіться, яка прірва, як кардинально змінюється її, так би мовити, функція. З дарунку для всієї Київської Русі вона перетворюється на вузькоплемінну захисницю Москви. З центру духовності, шанованого всіма, на ідеологічний фундамент виключно московського міфу про Третій Рим. Її значення було штучно звужене і поставлене на службу одній єдиній меті.
Ну а щоб новий міф вріс у свідомість назавжди, його закріплюють новими святами. І зверніть увагу, всі три дати пов'язані виключно з порятунком Москви. Про Київ, про Вишгород, про її справжнє походження – ані слова. Історична пам'ять була свідомо відредагована, а непотрібні сторінки просто вирвані.
Отже, давайте називати речі своїми іменами. Крадіжка ікони була не просто актом вандалізму. Це була продумана спецоперація, щоб вкрасти історичну спадкоємність, перетягнути на себе сакральну ковдру Києва і оголосити себе новим центром християнського світу.
Але чому ця історія, якій майже 900 років, настільки важлива саме сьогодні? А тому, що крадіжка не закінчилася у 12 столітті. Боротьба за цю спадщину триває просто зараз, на наших очах. І, мабуть, ось ця сучасна фраза каже все: «Перший полонений українець у Москві». Це не просто викрадений артефакт. Для українців це живий символ поневоленої спадщини, перший бранець, який століттями чекає на повернення додому.
І тут ми бачимо не просто різницю в поглядах. Ні, це цивілізаційна прірва. Там, де Україна бачить вкрадену святиню і полон, Росія бачить основу своєї державності. Там, де для нас символ привласненої спадщини, для них символ імперської долі. Це глибокий розлом, втілений в одній іконі.
І от, нарешті, наша сучасна відповідь. У 2020 році Православна церква України робить символічний, але надзвичайно важливий крок. Вона вилучає з церковного календаря всі російські свята, пов'язані з рятунком Москви, і натомість встановлює єдиний правильний день вшанування – день, пов'язаний з її перебуванням у Києві та Вишгороді. Це справжній акт деокупації власної історії.
Отже, історія Вишгородської ікони – це не просто розповідь про одну реліквію. Це історія про те, як на вкраденому фундаменті можна збудувати цілу імперію. Історія про те, як, забравши символ, можна спробувати забрати і спадщину. І це залишає нас із фінальним питанням. Якщо історію можна вкрасти і перейменувати, чи можна її колись повернути? І чи повернеться колись додому перший український полонений?